Їм принесли мені на ремонтик такий льодогенератор маленький. Включаєш, все, ванночка піднімається і все, молчок. Походу, накрилась плата. Ну, я тут уже його розібрав. Тут платка, зараз будемо знімати. Ну, клієнт привіз платку, ну подивимося. Проблема в платі чи може в якомусь датчику. Зараз будемо тестувати. Ось такий маленький компресор тут. Конденсатор. Ну, от так. Поміняв я платку, нічого не запускалось, бо ця ванночка то вниз, то вверх якось раком стає. Після того тут є такі два мікрика. І оцей подглючував. Я його пару раз так отверточку раз, він пішов. І зараз все маслає. Вже виконали першу партію і думаю, що проблема не в платі, як клієнт мені сказав, бо він вже купив плату. Думаю, що плата нормальна, я зараз перецеплю на стару, подивлюся. Вся проблема банальна от в цьому мікріку. Ну, якось так. Ну, коротше, плата теж глючить, так що поставив нову плату. Ну, все зібрав. Буду збирати. Льот викидує. Ну, льодогенератор, от така модель, якщо когось цікавить. Ставте лайки.